Благословляється Пасха і всі справи ці ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Наше корице дорогеньке, аби Бог вам благословив, аби було нам здоров'я, аби гаразд і добро було у вашому домі, і би у вашому, яка дружному колективі, дружба. Так, куди отці пішли туди.
Христос воскрес! Ви сте всі були такі красні, як ваші пасочки. Ви сте в здоров'ї, в ласці Божій дочекали віднині і за рік в ім'я Отця Сина, Святого Духа, нині повсякчас. Хай Бог благословить, Христос воскрес!
Аби давало все гарний і добрий приклад. Шанувалися до своїх родин, допомогою їм, дівчата, дівчата, не сваритися. Божа ласка благословила вам допомагала за вашому серцю, у вашій вірі, у цілому вашому житті, кожному дні вашого життя. Всі бути чемними, слухняними, молодь, тішити батьків і родичів, бути слухняними їм. Сина і Святого Духа. Хай Бог ласкавий, благословить і допомагає у вашій вірі, за вашими молитвами, вам, дівчаткам, всій родині. Аби Бог благословив гараздів здоров'я вам святкувати ці свята, вашим гарним і добрим прибутком дочекати до слідуючого року. Час на віки вічні. Амінь. Хай ласка Божа, все тримає, Христос воскрес, все тримає вас в своїй опіці, і хай благословить вашим тим гарним і добрим прибутком ваші родини, аби продовжувався ваш рід, і аби діти все були чемними, слухняними, аби слухали і поважали своїх родичів. Хай Бог ласкавий, благословить, допомагає вам у вашому житті, праці, кому навчанні, кому в навчанні, а кому в праці, гаразду, спокою і благополуччя вам у вашому житті. Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Сина і Святого Духа, Нині повсякчас. Здоров'я найперше, Божого благословення на кожен день вашого життя. Хай ласка Божа все тримає вас в своїй опіці, і хай гараздить вам, вашим рідним, вашим близьким. А діточки ви були чемні, слухняні, ви не сварились між собою, але все помагали своїм батькам і родичам, а молодь, аби все тішила своїх рідних і близьких, аби родина все гордилася і була щасливою із вашого життя. Дякую. Христос воскрес, силою діянням і ласкою Духа Святого, через окроплення цієї священної водою благословляється і освячується Пасха і всі страви ці в ім'я Отця, а і шоколадний агнець є, Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Хай ласкавий Бог вам благословить і помагає у вашому житті, за вашими молитвами, за вашою вірою, кожен день вашого життя. Ви всі були чемні, слухняні, гарно вчилися, ви колись мали добру і щасливу долю, здобули гарну освіту, здобули добру професію і збудували дійсно гарну нашу державу. Боже благословіння, аби був чемний, слухняний, аби старанний в навчанні був, аби молодь вам вас все тішила. Лише тоді, як маленькі, були ангеликами, але як виростуть, ви все були добрими головами родин, люблячими чоловіками, уважними до своїх рідних і до близьких, люблячими татами, і все давали добрий і гарний приклад своїм рідним. Добре? Своїм Богом. Всім благословення, допомагає, успіхів, гарних і добрий прибуток вам і вашим родинам, щоб продовжувався ваш світ, і ви були завжди втішені своїми дітьми, щоб їхнє добре поведення, через їх повагу і щире відношення до віки вічні. Хлопці, бути чемними, слухняними, старанно вчитися, допомагати своїм батькам і родичам, дівчатка допомагати готувати все мамі, бо їм буде тяжко готувати все до свята. Божого благословення і гаразду вам у житті. Хай Бог ласкавий вам благословить, помагає за вашими молитвами, по вашій вірі, у вашому житті. Нехай, щоб ви гарно святкували собі, щоб гарно прийшли вам ці свята і в гаразді, в благополуччі дочекали віднині за рік, тільки з гарним і добрим прибутком. Силою, діянням і ласкою Духа Святого, через окроплення цією свяченою водою, благословляється, освячується Пасха і всі страви ці в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дівчатка, гарно навчатися, хай вам Бог благословить, помагає за молитвами ваших рідних, близьких, за вашими молитвами, нехай помагає у кожному дні вашого життя.
Слідуючого року чекати, най вам Бог благословить. Благословляється і освячується страви в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай Бог благословить вам здоров'ям, миром. Ми вам таке смереку ясно до самого. Благословляється і освячується страви в ім'я Отця і Сина. Амінь. Божого благословіння, злагоди, любові, поваги. Хай вам Бог благословить. Благословляється.
Мої журналюги.
Точно вже я не запам'ятаю, не Бог благословить. Божого вам благословіння, міцного вам здоров'я, миру, злагоди, любові в родинах.
Ось так любили, як мій отець Руслан любить, було так, так
Хай вам Бог благословить. Христос воскрес! Благословляється.
Трохи мокро, ні?
Здоров'я вам, миру, злагоди, любові, опіки Господньої і гарних, веселих великодних свят. Благословляється і освячується страва. Бог вам благословить, добром, здоров'я, здоров'я, чемним би ти зростав. І добру долю життя мали діти ваші. Вам Бог благословляє. Христос воскрес! Благословляється. Божого благословіння, здоров'я. Завтра всі гарно, так само, радісно, кількісно чекаємо вас на Божественній літургії, аби ви, Бог вас бачив, що ви є, що ви з нами, що наша парохія жива. Благословляється і освячується страви ці. В ім'я Отця і Сина. Вам Бог благословить, миру, злагоди, любові в сім'ях і родинах, помочі.